Вітаю вас, глядачі мого каналу. Весна, двадцять п'ятий рік, четвертий рік війни іде. <clears throat> Трохи розкажу, які в мене новини. В мене індокачки, було три штуки, зараз сім штук. Е, трохи в інкубаторі. Ми з сусідкою пополам взяли, вилупилися. Ми заклали там, по-моєму, десять чи дванадцять яєць в інкубатор. Шестеро вилупилося, то ми з сусідкою пополам взяли. Там воно кури, ще індокачки. Це ми дрова не іспользували. А чого не іспользували? Тому що ми провели газ. Ну, газ у нас в хаті був. Але в пристройку ми поставили газовий котел і вже топили цю зиму газом. Так що можете мене поздоровити. В хаті у нас був газ. Ми купляли хату, газ був, там три конвектори газові стоять, але котел набагато економніший газу потребляє, чим конвектори. Ось отакі вже йдуть на сідало, вже йдуть, вже наїлися і йдуть. Оце моя красавиця. Крис ловить, буває криси. Ну, як бувають? В сараї є криси. Оце буває одну, дві за тиждень витягне, подушить і сидить коло неї. А то буває і на кухню літній принесе. Дивись, ось я принесла тобі трофей, так сказати. Розкажу трохи за козу свою. Я не знаю, в тому році я вам розказувала, в тому році вона не завагітніла. То той рік я тільки її доїла, ну, молока було не дуже багато, десь півтора літра. А в цьому році, ну, я так думаю, зараз я вам покажу її. Хто знаток в козах, може скаже, вагітна чи не вагітна. Ось вона так виглядає. Ось, о, баришня моя так виглядає. Якщо вона вагітна, то через два тижні вона має народити козенят, якщо дійсно вагітна. Ну, я не думаю, що вона так розжиріла в мене. Ну, куди ти йдеш? Ні-ні-ні, ні, ні. Ми з тобою не йдемо нікуди. Іди сюди. Попхала мене, попхала. Ось вона така стоїть. Ну, хто розбирається в цьому, ось вона. Ну, кури вже пішли на сідало. Ось о, сидять красавці. Красавці сидять. Пішли на сідло, воно скинуло вже якась зараза, досточку скинула. Ось у мене такі новини. Зараз березень місяць.
Сіно закінчується вже у кози. Не знаю, ну, я думаю, що ще на місяць хватить. Ще трохи поїла, водичка. Іди сюди, іди сюди, що ти заглядаєш, іди сюди, на. Іди сюди, на. На, іди сюди, іди, на. Іди, моя Майя, Майя, іди сюди, іди, на, на. Пішли вже спати. Вийшла. Чого ти вийшла? Іди сюди. Ну. Ну, на, ну, на. Ну, на, на, на. Давай, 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 давай. Ось так, ось так. Давай, на. Вот так, моя девочка, на. Моя хороша. Не хоче йти. Треба хліба принести. Оце хліба вона любить. Зараз принесу їй хліба, то запущу додому. Ну, вийшла. Сьогодні така погода була, то дощик, то сніг пролітав, то хай трохи походить пару хвилин. Та заберу додому. Ну, знавці коз, хто скаже, ось вона така вся в своїй красі. Іде поважно, поважно йде, вся із себе така поважна баришня. Зараз я піду кусочок хліба візьму і зажену, хай тут трохи пройдеться. В цьому році качки сиділи на яйцях, але е, тільки з шести яєць ця оця знесла, і тільки одне десь не видно. А, воно там її дівчинка, качечка. Тільки одне получилося. Вже потрохи весна свої права забирає. Вже будемо скоро пахати города, садити. Скоро почнеться робота. Вже трохи відпочили зимою і буде робота. Оце така баришня стоїть. Так, бабушечка. А там моя десь, десь моя квіточка моя плаче. Квіточка моя десь плаче. Моя кукушечка, де мій кукуфоночок? Ось о мій кукуфоночок, ось о мій кукуфоночок. Ось о, ось о мій кукуфоночок. Ну, а это, хто, хто дивиться мій канал спочатку, то знає, що цю, оцю рижу мені підкинули зимою під е, е, хвіртку. То я її забрала, оце вона вже така в мене перед війною, тобто їй вже майже чотири роки. Ну що, додому підемо? Ну, підемо. Підемо додому. Що ти язик показуєш? Підемо додому, вже спати пора. Пішли, вже вечір. І що, і що, і що, і що? Хто у нас тут є, хтось чи немає? Чи ти така товста?
Пішли зараз, щас хліба тобі винесу. Ну, оце такі новини в мене. Всім бажаю здоров'я і мирного неба над головою. До зустрічі!